Сама непередбачувана наша кукурудза голосіївська. Ту, яку ми не планували сіяти, але посіяли. І вона в нас вже зійшла чудово, рівномірно. Посіяна 20 травня. Це рядочки пишуться. Та ти що, красота. Голосіївська, українська. Як же вам, друзі, не показати нашу озиму пшеницю ДСВ Артіст четвертої репродукції. Класний колосочок, видно, що в неї є потенціал. Прапорцевий чистенький, чудовий. Спрацюємо тебуконазолом уже по колосу. Я думаю, що діло буде. Головне, щоб вона коштувала своїх грошей, тому що затрати на неї понесені, а в цьому році не так багато тої пшениці посіяно, тому, друзі, сподіваємося на те, що на неї буде ціна. Як працює гербіцид Лаудіс? Ось такий результат. Вибілює повністю бур'ян. Ось такі, бачите, рослинки. Але саме найцінніше в цьому гербіцидові це те, як він працює на ваточнику сирійському. Бачите, повністю вибілена рослинка. Оце працюючий, діючий гербіцид на кукурудзки. Так що беріть на замітку. О, куропатка полетіла. Користуйтеся, я думаю, що однозначно результат буде хороший. Так, скільки в нас листочків тут, давай посчитаємо.
Ну,
Посчитаємо і примерзлий. Оцей теж вважається. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8 на виході.
коли пазуха, отут пазушка є, оце вважається воно.
Ага. Угу.
Оці ще, оцей не рахується, да, і оцей не рахується.
Ще не рахуються, да?
Оце коли ось пазушок отакий ось, да.
Я поняв. Повністю вийшла і перві рахуються два.
Ну, в принципі, вже, да.
Так, корінець є. Да, рандомненько зараз виберемо пару рослин, порівняємо.
Зараз вообще.
Давай ось дивись. Ось ці диви, такі самі, як по розміру, як і ці.
Угу.
Ось вони такі красиві. Трошки розрідимо, бо люди казали, що дуже густо ми посіяли. <laughs> Ми зараз заради експериментів нормально тут зробимо. Буде 62 тисячі. Ух ти, бачиш, тут трошки кучерявіша коренева система. Ти бачиш, які вони найдовгі. Тягнеться до міндобрива. Так, ось все.
Ні, оце ж тобі якраз амінокислоти, оце ж дають.
От ти бачиш, кстати, да. Дивись, однакові дві рослини.
І фосфор дається.
Дві однакові рослини. Ідентичні ось. Давай так їх отак піднімемо. Даже оцю уберемо. Ось, дві однакових рослинки. І коренева система там, де вносили цитокініни і ауксини, і там, де просто бризкали мікроелементами з амінокислотами. От вам і порівняння, друзі. Я не знаю, наскільки воно впливатиме на врожай, але думаю, що впливатиме, тому що корінець в будь-якому випадку формує врожай.
Однозначно зробимо контроль обмолота, зважування і будемо тоді порівнювати і рахувати математику. Я думаю, що ефективність буде 100%, а яка? Дочекайтеся жнив.
Пізніше ще треба буде днів через 10 ще провірити, там коренева система буде дуже сильно відлічатися.
Да. Ну да, розганяє непогано.
Да.
І це ж, а ну це, мабуть, більше навіть та, що зліва.
Та десь вони плюс-мінус там.
Ну, класно. Так що, друзі, якось так. Супер. Кажуть, що добриво вона не достане. Та достане вона любо що. Такими корінцями, гляньте. І це у нас маленька рослинка. Порівнюємо її. Ну ось. Ось.
Скільки тут корішків, скільки.
Да, очевидно. Різниця є і доволі суттєва. Дивіться, яке волосся в неї мощне, кореневе. Так що, друзі, будемо пробувати. Знаєте, довіряй, але провіряй. Все ж таки віса покажуть точну прибавку. Тому чекаємо. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Ну а ми, в свою чергу, будемо вам показувати результати наших експериментів. Кому цікаво, хто хоче купити даний продукт, звертайтеся, посилання залишу під відосом. Реалізує компанія Реярос, місто Черкаси, але по всій Україні доставка без проблем. Так що, друзі, амінка із цитокінінами і ауксинами працює. Так, ще одне наше поле, соняшник Аризона, підґрунтовий гербіцид. До речі, класно тримає ґрунтяк, подобається мені його результат. Бур'янів немає, чистесеньке доглянуте поле. І тут у нас був закладний дослід із бактограном і амофосом по 100 кг на гектар. Ну от, пробуємо знайти поки що межу. Ну, межа тут, правда, розділена. В общем, тут у нас амофос, тут у нас бактогран. Бо ми висівали амофос повністю і заправили бактогран і досіяли поле далі. От, будемо дивитися. Соняшничок від компанії еліта селект, той, що ми посіяли на городі, під Грандстар. От такий у нас сьогодні виріс, вже пора його обробляти гербіцидами, то, в принципі, і плануємо. Сіяла сівалочка УПС. Доволі якісний посів. Ну, якщо враховувати, що сівалка дуже старенька в нас, ми її не ремонтували, але кладе вона, ну, гірше точно від Церери, дана сівалочка посіяла соняшничок. Гляньте, яка розстановочка. Ну, та тут додати нічого. Будемо спостерігати соняшник від компанії еліта селект. Змолотимо, зважимо і обов'язково вам покажемо. 20 число травня місяця. Я думаю, що це не останній термін посіву соняшника. Тому, друзі, сходи отримані, розкладка чудова. Будемо чекати далі його вегетацію і працювати гербіцидом. Чому будемо працювати? Тому що бачу, де-не-де кукурудзка залишилася, її треба буде забрати якимось грамініцидом. Приберемо залишки наших кукурудзів.
А може, вона ще й була б і непогана, ну, мені не сподобалась схожість, тому прийшлося пересіяти. Так, друзі, робимо трошки порядок на узбіччях, теж доглядаємо. Як казав один чоловік, що треба було, щоб був порядок не тільки в полі, а й біля поля. От ми цей порядок біля поля і забезпечуємо. Тут у нас росте ваточник, і ми працюємо зараз мезотріончиком, забираємо той ваточник, щоб він у нас не ріс на полі. Тобто отаку от процедуру проводимо. Якби ми його просто скосили, у нас би ваточник залишився, а так мезотріончик не дасть йому розмножуватися. Тому, друзі, якось так, такий лайфхак. Одним крилом акуратненько працюємо по узбіччях. Чотенько.